Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами, як завжди, Олександр Вельможко. І у мене для вас є дуже добрі новини. В М С України уточнили інформацію про останній ракетний удар по Севастополю двадцять третього березня. Тоді було уражено не два, як спочатку повідомлялося, а чотири кораблі, які були там у росіян. Що ж там відбувалося у Севастополі у ніч з двадцять третього на двадцять четверте березня? Залишайтеся з нами, дивіться відео до кінця і підписуйтесь на наш канал. Ми вже говорили про ракетний удар по Севастополю, який було завдано у ніч з двадцять третього на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Окрім будівлі нового штабу Чорноморського флоту, який також було вузлом зв'язку, двох авіабаз та нафтобази під Севастополем, тоді відразу повідомлялося про ураження ракетами двох десантних кораблів проекту сімсот сімдесят п'ять «Азов» і «Ямал», які входили до складу Чорноморського флоту Російської Федерації. Проте вже двадцять п'ятого березня було зрозуміло, що ці два кораблі не затонули біля причалів тринадцятого судноремонтного заводу, де вони стояли на ремонті. Однак об-, ці обидва кораблі отримали такі пошкодження від влучень ракет, що ремонтувати їх тепер будуть або дуже довго, або навіть взагалі не зможуть відремонтувати. І тоді Ямал з Азовом просто перетворяться на купу металобрухту. І все це було підтверджено космічними знімками, які ми вже наводили і зараз наводимо ще раз. Майже відразу після ракетного удару самі ж росіяни у своїх пабліках та через пропагандистів-воєнкорів також повідомили про пошкодження розвідувального корабля «Іван Хурс» або від близьких розривів, або від прямих влучень. Остаточну ж крапку у цьому поставило командування В М С України через речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука. Вже вранці двадцять шостого березня було повідомлено, що під час того ракетного удару було уражено не два, а відразу чотири російські кораблі у Севастополі. Це ті самі Ямал з Азовом, про які було відомо від самого початку. Це той самий Іван Хурс, влучення ракет у який були підтверджені, а четвертим став десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять Костянтин Ольшанський, який росіяни захопили у В М С України під час окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому року. Ось цей корабель на моєму фото дві тисячі тринадцятого року з Севастополя. З того часу цей корабель стояв у Севастополі і не виходив в море. Після дві тисячі двадцять другого Року, коли частина таких самих десантних кораблів проекту сімсот сімдесят п'ять у Чорноморському флоті Росії почали отримувати пошкодження від українських ударів, з Ольшанського почали знімати ті чи інші деталі, використовуючи його фактично як донор запчастин, тому що кораблі проекту сімсот сімдесят п'ять будувалися свого часу у Польщі і зараз отримати для них нові запчастини росіяни не можуть. Після того ж, як у серпні дві тисячі двадцять третього року було уражено морським дроном десантний корабель «Оленегорський горняк» біля Новоросійська, а потім у вересні дві тисячі тринадцятого року потрапив під ракетний удар у Севастополі інший десантний корабель того ж типу «Минск», то ми висловили тоді ще припущення, що росіяни спробують відремонтувати саме Ольшанський з використанням запчастин з інших однотипних кораблів і перейменувати його з назвою одного з тих двох пошкоджених кораблів. І потім відрапортувати про успішний ремонт, але ось такої заміни тепер не вийде, і росіяни не зможуть використовувати цей колишній український корабель у своїх цілях проти України. Важливо зазначити, що в цьому ударі були використані не лише імпортні ракети storm shadow scalp, які адаптовані для запуску наявних в Україні літаків радянського типу, а ще й були уражені і і застосовані ракети «Нептун». Як мінімум кораблі «Іван Хурс» і «Ольшанський», а можливо і «Ямал» з «Азовом» були уражені саме ракетами «Нептун», протикорабельними ракетами. І це означає, що Севастополь тепер цілком для них досяжний з берегових установок, тим паче, що раніше ці ракети мали дальність до двохсот вісімдесяти кілометрів, і Севастополь був для них якраз кінцевою точкою за дальністю, що складало певні проблеми для завдання ударів по Севастополю. Або ракети «Нептун» пристосували до запуску з літаків. Так чи інакше, доля тих російських кораблів, які зараз залишаються у Севастополі, що було продемонстровано ударами саме ракет «Нептун», доля цих кораблів відома. Вони або підуть на дно у бухті, як це робили росіяни дуже багато разів у цьому Севастополі, або перетворяться після успішних уражень на металобрухт. І наостанок просто нагадаємо одну річ. До дві тисячі двадцять другого року у складі Чорноморського флоту Російської Федерації було шість великих десантних кораблів. Перед початком війни у січні дві тисячі двадцять другого року росіяни змогли ввести у Чорне море ще шість десантних кораблів з інших своїх флотів.
Але починаючи з двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року з Бердянського розгрому, росіяни втратили повністю знищеними три з дванадцяти кораблів. Це Саратов, це Новочеркасск та Цезарь Куніков. Ще чотири отримали пошкодження, які несумісні з продовженням служби цих кораблів і подальшого ремонту. Це Оленегорський горняк, Минск, Азов і Ямал. Ті ж п'ять десантних кораблів, які ще залишилися на плаву, зараз сховалися у Новоросійську і вже більш як три тижні не виходять у море взагалі. Таким чином, десантну складову Чорноморського флоту Росії можна вважати функціонально повністю ліквідованою. Загрози десанту для українського узбережжя при фактичному знищенні більш як половини десантних кораблів та всіх кораблів, які могли б надати підтримку десанту, я маю на увазі перш за все крейсер «Москва», такої загрози десанту вже немає. А виконувати ж транспортно-логістичні функції десантні кораблі, як це вони робили майже всю війну у інтересах російського окупаційного угруповання в Криму, вони більше не зможуть, тому що у морі вони будуть негайно знищені або морськими дронами, або українськими протикорабельними ракетами. На тому поки що все. Стежимо за долею залишків російського чорноморського недофлоту. З вами був Олександр Вельможко. Підтримуйте наш канал. До побачення. Слава Україні!